У 1993 році Лозівське училище культури та мистецтв вперше випустило своїх студентів. І відтоді кожну другу п'ятницю лютого організовує для них вечори зустрічі щороку у різному форматі. Що вигадали цього разу? Далі. Мы делали и э, вечера встречи, посвященные и хоровикам, и народникам, и духовикам, и художникам, и хореографам. То есть уже это мы прошли. Мы делали такие вечера встречи, когда и сказки у нас были, и игровые шоу-программы, вот там, я знаю, Поле чудес, или мы делали там, два баяна там, или два рояля. То есть, вот такие вот у нас были мероприятия. Мы делали просто концерты творческих коллективов училища. И делали, значит, мы объединяли, считали, сколько у нас выпускников по именам. Тань, Наташ, Саш, Олі хто більше закінчив наше училище. І у цьому році відбулася оригінальна зустріч. Випускники вже п'ятьох відділень училища презентували і своїм вчителям, і своїм одногрупникам вже свої творчі колективи. Звісно, у нас сьогодні на сцені будуть тільки деякі такі випускники, тому що всі не змогли приїхати. Многі працюють і в інших містах нашої країни, тому от хто рядом, хто близько змогли к нам сьогодні прийти. Це обміни досвідом і творчістю. Хвилювалися усі – колишні студенти і теперішні. Це мероприятие випускної проводить наш Руслан Аглоу. Це випускник нашого училища, він в цьому році закінчує. Це його дипломне мероприятие буде. Сьогодні буде представлено моє дипломне мероприятие. Немножко волнуюсь, але я думаю, все буде добре. Сложно было, конечно, собрать коллективы, руководители их договариваться, но это еще раз спасибо Ларисе Ивановне. Все с ее помощью. Девчата из фольклорного коллектива дитячей музычной школы пришли зі своим выхователем Валентиною Чуйко. Сегодня встреча выпускников. И она тут училась, и теперь, ага, они подивляться, как она учила нас. Детям как бы в среду я объяснила на репетиции, что это будет не просто выступление, это будет уже оценка моих Ріподавателів, у котрих я училася. Випускники училища дякували зі сцени своїх вчителів і бажали їм талановитих студентів. Я випустила шість років тому і кожен рік ходила на зустрічі з випускниками. І в, в такой формі, що пригласили поучаствовать в самому концерті, це перший раз. Очень приятно, що нас позвали. Училище дало знання та професію Емі Любимовой. Тепер вона із гордістю демонструє роботи вже своїх вихованців. Традиційні щорічні зустрічі випускників, хоча й різні за форматом кожного разу, це кожного разу як повернення у сім'ю. Зізнаються вони своїм викладачам. Ми зі каквазращаємося сюди, як в творчу, очень мощну, хорошу, добру сім'ю. І це, мабуть, найголовніше похвала нашому училищу. Самим же викладачам радісно відчувати на таких зустрічах, що помічати, виявляти та розвивати лозівчан творчу натуру, їм вдається. Творческая работа и вот этот варево это идет все время. Да, это, это идет все время, это уже смысл жизни и это уже стиль жизни. И поэтому за что бы они ни брались, это творческий подход и что-то необычное. И это мы пьем эту воду, и они пьют из этого источника бесконечного.